Цьому відео поговоримо про те, як отримати airdrop від нового проекту, да, від DEX біржі. DEX – це децентралізована біржа без верифікації. Ось, і сьогодні поговоримо про біржу Aster DEX. Ось буде airdrop, ну, пишуть вони 17 числа. Ось наступного місяця, тому, в принципі, тут небагато залишилося, але можна встигнути пофармити і щось отримати, да, якщо насиплять. Ось. А це біржа, якби там Binance CZ його підтримує там. Ось тому, ну, він шилив там в Твіттері там і так далі, рекламував. Ось тому зараз також багато тут об'ємів, багато, я думаю, і ось цей токен, ну і це ж Aster токен їхній, і він почав сильно тут пампитися, рости. Ось, і тому може буде якийсь сенс цього, тобто може щось накапати, якийсь airdrop. Розкажу, як фармить, як через дельта-нейтральну стратегію і як можна, ну, спробувати якби отримати дроп. Важливо, тут все рівно підуть якісь, потрібно робити трати, це не то, що безкоштовно, там ще щось. Тут трати будуть, по суті, тільки на комісію, якщо ми робимо нейтральні стратегії. Да? А тут у нас є спот і є фьючерси. Да? Бачимо, що на спот у нас 0,1, да? Це для мейкера, і на тейкер це лімітками 0,04. Якщо купуємо цей токен Aster, то тут дають знижку 5%. Ось, так, або, ну, фьючерси тут менша комісія. Так. Да, на фьючерсах тут менша комісія. Так, ще раз. Так, щось мене викинуло, да. Ось, на фьючерсах тут 0,03 для мейкера і 0,01 для якби тейкера. Тобто для лімітками можна дешевше робити. В чому суть стратегії? Відкриваємо два аккаунти, один через VPN, а другий через, ну, просто без VPN, наприклад, або десь, ну, ви можете якийсь арендувати сервер, да, там $3 в місяць, і через нього заходить, а там буде інший IP-шка буде. Ось, і на біржу, з біржі закидаємо на ці два аккаунти, да, там, наприклад, по $100 там, чи по 1000 там. Ось, і одночасно відкриваємо на одній, наприклад, шорт, а на другий лонг. По суті, ми тільки будемо витрачати на оці, да, комісії fees. Ось, ну, якщо купити чуть-чуть того токена Aster, то буде трошки знижка, там 5%. Або можна просто якби арбітражити, да, наприклад, ставку фінансування з якимись іншими біржами, наприклад, той же там Lighter, Backpack там і так далі, Hyperliquid. Тобто тут, наприклад, ми шортим, а там десь на іншій біржі або на Binance, наприклад, ми лонгуємо. І тим самим ми чуть-чуть якби Ну, заробляємо там ставку фінансування і плюс крутимо об'єми. Тут, да, в основному потрібно якби об'єми крутити. Чим більше об'ємів і чим довше тебе позиція буде стояти якби відкрита, да? <laughs> За це все платиться. Ось. Ну, можна просто якби, да, відкривати, закривати, ну, понятно, що не через секунду, там, через там, хвилину, дві, три там, і так далі. Ось. Ну, також можна просто лонгувати і по чуть-чуть купувати, продавати токен. Це якось я фармив Архам, я просто лонгував ефір. Ну, там на $1 нижче поставив лімітку, купив, плюс там 10 чи 1% він підріс, я зразу продав. Ось. Ну, тобто так. Тобто це якщо ви там хочете, наприклад, купити якийсь токен або вірите в якийсь токен, що він буде рости, да, то можна так чуть-чуть там підкуповувати, ну, наприклад, той же біток, да, по цій стратегії. Але тут також є ризики, що він впаде там і будете чекати. Але, ну, да, краще робити нейтрально, в принципі, і тут не треба там паритися. Або на двох аккаунтах робимо, або комбінуємо з іншими якимись там біржами. Тобто так. Да, по суті, у нас затрати час і плюс гроші, да, це на комісії. Але в перспективі можна якийсь там дроп отримати. Ну, в принципі, все, що хотів сказати, я посилання залишу. Все, лайк, плюс коментар, всім пока.